Доброго дня! Прийшли наші саджанці, які ми замовляли на фірмі Agrosyla. Замовляємо вже другий раз. Перший раз ми замовляли дерева. Вони в нас ось ростуть вже, побілені, гарненькі. Тепер ми замовили кущі. Фірма порекомендувала себе непогано. І ми хочемо показати, які саджанці приходять, щоб люди знали, що це надійно і можна замовляти. Зараз подивимось, все покажемо. О, яка краса! Подивимось зараз на коріння. Дерева прийшли дуже швидко. Запаковано надійно. Так, головне обережно, щоб ми не пошкодили деревину. Так. Запаковано дуже якісно. Зараз ми розпакуємо. Знаєте, ми вже замовляли дерева і дуже гарні вийшли саджанці, які зразу приймилися. І що радує те, що не обманюють, а справді присилають те, що є на сайті, що обіцяють, а не якийсь там граб чи ясен, як на інших сайтах. Так, зараз ми розпакуємо і покажемо вам. Так, тут ми вже трошки розпакували. Дивимося, яке у нас гарне коріння. Ой, яка краса, все свіженьке, ціленьке, гарне. Коренева система дуже гарна. Що це в нас? Муцу, це яблунька в нас. Дуже, до речі, гарні яблука. Я куштувала, в них брала на пробу самі яблука. Дуже смачні. Що це в нас? Ага, це черешня в нас. І це в нас папірка. Ой, дуже хотіла цю яблуньку. А це у нас дерен. Один дерен ми вже маємо від фірми Agrosyla. Я вам покажу зараз, який він гарний. Називається жеребець. У нас ще навіть залишилася.
Бірочка на ньому, дивіться, який він гарненький. Йому тільки, ну, осінню ми посадили його, взяли на пробу. Дерева дуже гарні, якісні. Так, тут ще ми не досняли вам. Гортензії до нас прийшли. Потримай, будь ласка, телефон. У мене помічник є маленький. Так, зараз ми вам покажемо наші гортензії. Ой. Запакували надійно.
Що не розпадуться.
Так, дивіться, які в нас гортензії. Всі гарні, всі йдуть з листочками. Краса. Дякуємо фірмі Agrosyla. Обов'язково буду замовляти ще. Знаю, що це не перший і не останній раз. Обов'язково замовляйте, не пошкодуєте.